Друзі, сьогодні в нас буде краса. Знадобиться всього декілька кольорів і а, невеличкі пензлики. Що ми будемо робити? Ми будемо малювати фантазійний букет. Для початку я беру кармінову фарбу, таку е, червону, з трошечки з рожевим відтінком. І малюю дуже прозорі е, по три пелюсточки квіти. Якщо у вас виходить, от бачите, я трошки незграбно, водичку е, фіксувати в нижніх частинах пелюстки, це було б дуже прикольно. І дивіться, ваші пелюстки, я просто сьогодні проводила вже такий невеличкий майстер-клас на цю тему, як співає Майлі Сайрус, що обов'язково, що вона може собі сама купити квіти. Ми самі собі малювали ці букетики. Я одразу формую свої пелюсточки у букети, тобто я їх збираю отак, от, щоб якщо їх стебла я продовжу стеблинки, то вони зійдуться внизу. Вони дуже швидко, якщо я малюю а, такими, бачите, це у мене яскравий такий вийшов. Але якщо я малюю більш прозорі, то вони достатньо швидко висихають. От, навіть оці я торкаюся, вони сохнуть. Поверху знову цією ж самою фарбою я вже малюю чотири пелюсточки. Бачите, воно градієнтом лягає, і в нас така виходить багатошарова пелюстка, наче це якийсь махровий тюльпан, а може навіть і сам піон. Зараз трішечки відкладу, щоб вам було видно і мені не заважало моїй руці. Подумайте, скільки у вас буде квіточок цих. А це так, я взагалі, мені завжди хочеться намалювати щось таке, от, типу складне, але, от, знаєте, я подивилася, як сьогодні ми малювали, і в кожної вийшов свій якийсь букет, і це було настільки гарно, що я вирішила, ну, що це треба робити, спробувати. І що ще класно, що це наче така вправа взаємодії з акварелью. Тобто ми одразу бачимо, як акварель лягає і що ми можемо нею зробити. Взагалі ми можемо ще й третій шар зробити. Я поки що візьму лимонну фарбу. Пензлик в мене був з червоною, тому лимонна в мене вийшла така. Я можу зробити квіточку. Я просто думаю, зробимо давайте таку, наче мімоза, така в мене помаранчева мімоза.
А може, це якась інша квітка, не знаю. От щось таке помаранчеве, нехай стирчить. І я трішечки спробую додати сюди жовтої. Знову, воно в мене виходить таке, бачите, непрозоре. Можна було би розстроїтися з цього приводу, але я ще якусь таку жовту квітку, таку розпатлану малюю. І з іншого боку. Ця квітка мені нагадує такі, знаєте, жовті хмаринки. Вони, єдине, що для мене коротенькі, мені б хотілося от трішечки, бачите, аж туди наверх зайти. От я з вами це спробую зробити. Вона якби позаду цих всіх штучок. Тут в мене на палітрі такі червоні штуки, я їх також підмішую, виходить знову помаранч, і я додаю темні. Темне. І сюди жовтий. Можливо, можливо, зараз я просто, в мене імпровізація, я візьму зараз блакитний колір і якийсь також додам, думаю, блакитних пелюсток. Вони будуть в мене акцентовано вверху. Це така листівочка, знаєте, от вона дуже легка, щоб просто відволіктися. Я сьогодні себе схопила на, ну, на тому, що зранку мені от просто хотілося сісти. Якщо б я малювала щось серйозне, треба було би подумати, а от мені хотілося щось таке зробити. Зараз я, бачите, такі краплинки ставлю хаотичні і як плямки, от просто розмазую. А мені хотілося от просто, щоб рука щось водила, і щоб я, ну, не напружувалась, да? Тобто таке щось автоматичну якусь дію робити. Я внизу цих своїх квіточок поставлю крапельки. Можливо, вони у вас будуть і десь тут, не знаю, можливо, тут. Дивіться, якщо ви захочете, знову я беру той карміновий, який був, і додаю до свого синього, яким я малювала. Там в мене був чи яскравий синій, чи якийсь блакитний. Виходить така більш темніша фіолетова фарба. І цією фіолетовою фарбою ви знову можете пройти по пелюсткам і намалювати їх зверху.
Бачите, такі вони вже виходять якісь трошки космічні. Не знаю, наскільки це камера передає чи ні. Знову додаю кармінову, знову додаю блакитну. І, звісно, якщо ви малюєте, я завжди закликаю, дивіться на свій стан. Знову ж таки, сьогодні, от я просто з корабля на бал, вірніше, з бала на корабль, чи як там краще сказати, тільки-тільки провела майстер-клас. І це мене запросили дівчата, що відмічали, ну, типу, свято восьмого березня, яке було на цьому тижні. І вони просто вирішили, що їсти, пити, балакати це не дуже, а ще щось помалювати. І от я вам скажу, ми всі малювали, і я разом з ними, і їм, ну, був задан якийсь вектор, і вони всі намалювали дуже класні роботи, дуже різні. І це було якось, ну, от дійсно, як така медитація, бо я не дуже там підказувала, як малювати, що, що там треба додати, там, чи щось таке. Не було запитів, було якесь таке, от механічна така якась робота, і вона була цікава. І нам залишилося зараз нарисувати, намалювати стеблинки. Дивіться, по оцим розкуйовдженим хмарам. Я би, звісно, сюди додала стеблинки, взяла б вохру, чи умбру, чи сепію, щось таке коричневе, і отак от обережно, бо вони мені асоціюються якось з таким жовтим. А все останнє в нас буде зелена фарба. Я використовую дванадцять кольорів, класику. Беру зараз смарагдову зелену. Хочу зробити, щоб в мене був зелений такий світлий. Ви можете робити, як заманеться. І тоненьким пензликом ви малюєте, де кріпиться стебло до квіточки, і саму стеблинку. І можете отак, наче його перекликати. Знову ж, я хочу підкреслити, дивіться, ми робимо дуже, ну, на, на мій погляд, дуже просту листівку. Але вона багато чого з-, тримає в собі. Вона тримає працю з акварелью, да? Ми робимо лісіровку, ми наслаємо один шар фарби на другий, ми вчимося його робити прозорим, ми вчимося робити таку багатошаровість, да, якусь красу. І отут от якесь таке.
Якась така квітка ця, от нехай ця квітка буде, от вона стирчить. Да. Додам трішки темно-зеленого, змішаю, тут в мене на палітрі жовтий, і ви можете намалювати листя. І знову пензлик. Ми торкаємося трошки, надавили і відірвали повільно. Трошки надавили, відірвали, натиснули, пробачте. Трошки натиснули, поїхали. Трошки натиснули. Бачите? Квіти можна купити, вони постоять там тиждень, чи там бувають різні, да, можуть стояти і місяць. А такі ви можете подарувати, і вони будуть нагадувати, а ще якщо класно щось написати, також можна зробити собі е, закладку в книгу. І, до речі, от ви намалювали, а дивитися потім можете навіть нікому не дарувати, а просто потім роздивлятися, а що ви намалювали. Теж сьогодні була така, я додаю трошки темно-синього, синій в зелений, роблю його темнішим і трошки відтіню стеблинки, а вам зараз розповім. І сьогодні була така цікава ситуація, я просто дивилася, як малюють дівчата, і ви можете зараз глянути на свій малюнок. А як ви розмістили ці квіти? От були такі дві дівчини, там, чи більше сьогодні, які взяли і цими, цими квітами весь простір заповнили. Я дивлюся, в мене там по кутам залишається вільне місце і тут. А були такі дівчата, в яких навпаки було от місце посередині, да? Отут, отут, тобто були такі прогалини. І це дуже цікаво. Це цікаво просто спостерігати, от як людина одна хоче замалювати весь простір, весь використати. Іншій треба, щоб було там вільне місце. От як мені, в мене оцей кут залишився вільний, отут зверху. А комусь треба все відокремити по деталям, щоб воно було видно детальки. І кожен може це все для себе якось ну, визначити, чому він так намалював. Да? Тобто подивитися, а чому я так зробив. Була, наприклад, дівчина теж дуже цікава, вона розмалювала, в неї були квіти тільки зверху. Це теж дуже так було прикольно. І потім вона домальовувала знизу. От якось воно в неї, ну, от цікаво вийшло. І мені здається, що це як якийсь, ну, як духовний розвиток. Вона заповнила верх, а потім низ.
Все, наш малюнок готовий. Це листівочка в нас вийшла на тринадцять хвилин. Я її можу обозначити як листівка за десять хвилин. Трошки ми тут ще зробили більше синього. Якщо ви захочете, можна зробити ще більш, додати до синього фіолетовий і, наприклад, тут зробити якісь фіолетові, такі, вже тут, де квітка зустрічається зі стеблом, насичений фіолетовий. Але це вже на ваш розсуд, як ви захочете. Мені здається, що вийшла краса і просто така фантазійна штука. Малюйте з задоволенням, дякую, що дивилися, і ставте вподобайки.